Яка взагалі мета цих зустрічей? Блінкен відправився з таким анонсованим візитом до Пекіну одразу з, напевно, усіма найважливішими персонами у Китаї. І до чого це має призвести, які теми будуть обговорюватися, чи Україна там буде головною темою? От, будь ласка, вам слово.
По-перше, нам треба зразу виходити з того, що такі візити, такі контакти треба оцінювати з точки зору холодної війни. Тобто це зовсім інша логіка, ніж та, яка панувала в світі до цього. Тобто тепер ці візити можна оцінювати як позитивні лише за фактом того, що вони відбулися. З тієї простої причини, що будь-який прямий дипломатичний контакт, особливо на високому та найвищому рівні, між двома сторонами біполярного протистояння, він, в принципі, показує те, що ці сторони поки не шукають конфлікту. Тобто, як говорить стара дипломатична максима, набагато краще довго говорити, ніж швидко воювати. І тому, насправді, допоки американці і китайці мають снагу, мають бажання напряму зустрічатися і мають теми на поговорити, це хороший сигнал, це значить, ще є шанс того, що це протистояння менш ймовірно перейде в пряме військове протистояння. Україна дійсно буде однією з ключових тематик, так само як Тайвань і так само як торгівля і економічні взаємні бар'єри. Чому саме так? Тому що і в випадку України, і в випадку Тайваню все залежить від Китаю. Тобто, якщо Китай буде просувати свою адженду і в Україні, і в Тайвані, якщо Китай буде підтримувати Росію і, відповідно, нарощувати власні провокації довкола Тайваню, в нього не буде жодної торгівлі. Тобто Штати йому дуже чітко поставили цю виделку. Або ви ведете себе нормально і отримуєте торгівлю з нами і обмін технологіями, або ви починаєте провокувати, і тоді ми не можемо вам нічого гарантувати. Тоді вам лише залишається чекати санкцій від нас.
Угу. От цікаво, чи буде обговорюватися питання ядерної безпеки світової, адже Китай співпрацює і, ну, не знаю, співпрацює, продовжує спілкуватися далі з Путіним, там якихось у них є свої питання, а от новина про ядерну зброю, передачу її Білорусі, взагалі, чи хвилює це питання Китай і Америку?
Насправді хвилює, але погляди на це в них доволі різні. Тобто, який погляд американців? Американці розуміють, що після того, як розвалилася система ядерного контролю, її треба знову сформувати. Але сформувати цю нову систему без Китаю неможливо. Наразі Китай є на третьому місці по кількості бойових зарядів ядерних. До 27-го року вони з 400 наявних хочуть збільшити їх кількість майже до 1000. Про це повідомляє якраз американська розвідка.
Пане Олександре, зараз у нас перервався зв'язок, ми перенаберемо пана Олександра. Якраз на дуже цікавому моменті ми зупинилися про ядерні потенціали країн. Почав розповідати пан Олександр. Олександр Краєв з нами знову на зв'язку. Перепрошую за технічні такі моменти.
Так.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, дійсно стає очевидно, що Китай, уже будучи третьою державою ядерною, найсильнішою в світі, хоче посилити свій потенціал. І тому для них розмови про ядерну зброю і про будь-які обмеження зараз недоцільні. Ну чому, коли ми тільки починаємо накопичувати потенціал, коли ми тільки отримали технології, гроші і можливості, і самі себе обмежувати? Ну для Китаю це зовсім нелогічно. Тому вони взагалі не хочуть піднімати ядерну тему. І що для китайців, що для американців, те, що робить Росія, неприпустимо. З різних причин, але однаково неприпустимо. Тобто для Америки це погано, тому що це порушує режим нерозповсюдження, а для Китаю це погано, бо це привертає зайву увагу до теми ядерного озброєння, а відповідно до теми китайської ядерної зброї. Тому якщо ця тема і буде підніматися, то в дуже загальних термінах. Тобто Китай і США не мають спільної позиції по ядерної зброї, і це очевидно. Але те, що робить Росія, обом державам не подобається.
Тепер до дещо позитивного моменту. От Блінкен, він став першим високопоставленим американським дипломатом, який відвідав Китай за останні 5 років. І це абсолютно правда. Це такий, скажімо, прорив. От крім того, передбачається, що візит Блінкена може прокласти деякий шлях для більшої кількості двосторонніх зустрічей у найближчі місяці, у тому числі можливих візитів міністра фінансів США Джанет Єллен та міністра торгівлі Джини Раймондо. От чому саме зараз? І про що взагалі цей факт може говорити? Чи можливо таке деяке перезавантаження відносин між Китаєм та Сполученими Штатами Америки?
Почну з кінця. Я не особливо вірю в перезавантаження. Я вірю в те, що як мінімум отакі контакти, отакий постійний діалог, політичний, економічний, безпековий навіть в чомусь, цей постійний діалог є частиною, ну, скажімо так, виваженої, прагматичної політики обох сторін. Тобто, хоча ми живемо в період холодної війни, Китай і Сполучені Штати протистоять один одному. І в контексті ідеологічному, і в контексті політичному, і в економічному особливо. Є протистояння. Але жодній зі сторін не потрібна велика війна. Жодній зі сторін не потрібна велика криза. Тому, відповідно, вони продовжують торгівлю, вони продовжують цю комунікацію. І допоки йде ця комунікація, допоки два гіганти, які готові вчепитися один одному в горлянки, допоки ці гіганти розмовляють, всьому світу буде безпечніше. І обидві столиці це розуміють. І тому це не стільки перезавантаження відносин, скільки підтримка стабільності. Це підтримка діалогу і намагання уникнути великого протистояння. І так чи інак, це для нас абсолютний позитив. Це в першу чергу вказує на те, що дійсно ставка на Росію для Китая не є вигідною. Тобто, якби Китаю було зрозуміло, що Росія кінець кінцем переможе, якби було зрозуміло, що саме через Росію вийде послабити Захід, Китай би давно почав набагато активніше підтримувати Росію. Ми б побачили набагато більше зброї, набагато більше технологій, набагато більше дронів. Всього цього нема. А є лише пожвавлення контакту зі Сполученими Штатами. А Штати чітко казали, що якщо ви допомагаєте Росії, жодних контактів не буде. І тому, якщо ми бачимо пожвавлення контактів з американцями, відповідно політика Китаю щодо Росії дійсно змінюється. І я дуже сподіваюся, що і продовжить змінюватись.
Угу. А от чи зможе, власне, Ентоні Блінкен якось вплинути на Китай, щоб той скоротив взаємодію з Росією, щоб перестав допомагати росіянам далі воювати і вбивати українців?
Мені здається, от прямо змінити політику ні, але втримати Китай в цьому відносному нейтралітеті цілком можливо.
Угу.
Тобто, як ми вже з вами казали, американці китайцям просто показують дві альтернативи: торгівля з Америкою і відмова від допомоги Росії, або санкції від Америки і допомога Росії. І от американська дипломатія, вона просто раз за разом повторює цей наратив. Вона постійно вказує, що так, ми знаємо, де у вас слабкі місця, ми знаємо, де на вас надавити, які санкції вам будуть найболючіші. Тобто це не примушення до зміни позиції. Це скоріше фраза «залишайтеся адекватними, будь ласка, не робіть дурниць, не повторюйте за Путіним його помилок. І тоді в наших відносинах все буде окей». Тобто ні американці не можуть прийняти китайську сторону, бо це буде поразка в холодній війні, і китайці не можуть прийняти західну сторону, бо це для них буде поразка.
Угу.
Тому залишення Китаю на нейтральних позиціях – це вже є великий успіх для дипломатії Блінкена.
Дякую за такі важливі деталі. Олександр Краєв був з нами на зв'язку. Поговорили ми про якраз візит Блінкена до Пекіну. Дякуємо. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма".